На Одещині оперативниками управління боротьби з наркозлочинністю обласної поліції спільно зі слідчими другого Одеського районного управління поліції було викрито злочинну групу наркоторговців, які займались виготовленням та збутом психотропів. В ході проведення слідчо-оперативних заходів поліцейські встановили місце знаходження на території обласного центру підпільного приміщення з обладнанням та речовинами, де учасники злочинної групи налагодили виробництво амфетаміну, його фасування і зберігання з метою збуту. Готову психотропну речовину вони розповсюджували серед довірених осіб, передаючи з рук в руки дрібними та гуртовими партіями. Орієнтовний дохід за цінами чорного ринку, який отримували зловмисники від незаконної реалізації психотропу, складав понад два мільйони гривень на місяць. За силової підтримки поліцейських управління КОРД та батальйону поліції особливого призначення діяльність наркоторговців була припинена. Трьох учасників групи, серед яких жителі Одеси та Біляївки віком від тридцяти семи до сорока п'яти років, були затримані. В результаті проведених санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили велику кількість прекурсорів та амфетаміну, незначну кількість канабісу, лабораторне обладнання, пакувальний матеріал, чорнові записи та інші докази причетності до протиправної діяльності. За наявності достатніх доказів слідчі повідомили фігурантам про підозру за частинами другої та третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України, а саме у незаконному виготовленні, придбанні, зберіганні, перевезенні з метою збуту психотропних речовин за попередньою змовою групи осіб у великих та особливо великих розмірах. Чоловікам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. Слідство триває, встановлюється повне коло причетних до наркозлочину осіб. За результатами досудового розслідування, у тому числі з урахуванням експертиз, які будуть проведені в рамках кримінального провадження, буде вирішуватись питання щодо додаткової правової кваліфікації протиправних дій підозрюваних та висунення обвинувачень.